Шукаєте рецепт швидкого перекусу? Тоді ви прийшли за адресою. Сьогодні я покажу, як з найпростіших інгредієнтів зробити справжнє кулінарне диво. Отож починаємо готувати нашу начинку, нарізаємо ковбаску або ж можна натерти на тертку, і сир також натираємо на тертку. За бажанням додаємо зелену цибулю. Додаємо 2 яйця і трішки підсолюємо. Приблизно столова ложка майонезу та кетчупу, і це все перемішуємо. У сковорідку наливаємо олію та ставимо грітись. Нарізали батон і викладаємо нашу начинку рівномірно. Викладаємо бутерброди на сковорідку начинкою донизу. Обсмажуємо з двох сторін і на цьому все. Бутерброди вже готові. Всім смачного!